І навіть ніхто не сказав мені, що я буду приймати якусь участь в дискусії. Я прийшов послухати. І все те, що зараз було сказано, що я повинен прийти отут от сісти, я думав, що там, ну, пан Фарінюк отут, Геннадій Григорійович з'явиться і тут буде, мабуть, основним спікером. Ну, але маємо те, що маємо. Я зараз послухав двох доповідачів і хочу сказати, що все те, що вони говорять, мабуть, ми з вами вже чули неодноразово з точки зору постановки питань. І переконувати один одного в тому, що індустріальне будівництво – це те будівництво, яке може нам допомогти в більш короткі терміни забезпечити ті завдання, які перед нами будуть стояти, ну, це не має ніякого сенсу. Це абсолютно зрозуміло. Тільки, ви знаєте, я хотів би, щоб ми всі речі називали своїми іменами. І дуже добре, коли присутня у кожного спікера присутня ще і, крім загальних слів, зелене, енергоефективне, швидке, ще і математика. І от коли через призму математики ми дивимося на ті чи інші процеси, тому що ми почули, наприклад, наш шановний колега дуже цікаво виступав і говорив, що замість 40 осіб, тут на майданчику 10 осіб. Це вже деяка математика. А я кажу про математику більш глибоку. І треба кожного разу розуміти, що все те, що ми хочемо і можемо, це абсолютно різні речі. Ми ж чуємо, яка у нас потреба сьогодні. Я просто розумію, що краще всього не говорити про ті речі, які, мабуть, кожному з нас зрозумілі, але ми їх чомусь не думаємо, що не потрібно про це говорити. От ми говоримо про програму «Є відновлення», так? І ми говоримо, що ми на сьогодні, от останні дані, які Олена Олексіївна Шуляк озвучила, ми сьогодні прийняли через девелоперів 4700 сертифікатів. А ми пам'ятаємо, що на 1 квітня минулого року, це десь так під патронатом Організації Об'єднаних Націй, ми назвали, що у нас тільки в багатоквартирних будинках знищено 20 мільйонів квадратних метрів житла.
Якщо ми ці 20 мільйонів квадратних метрів розділимо на приблизно, як сьогодні у нас середньозважена квартира 60 квадратних метрів, тому що був період, коли ми цю планку піднімали, вона була там 85 і 80, і пам'ятаєте, за часів Юлії Володимирівни, коли вона 1 мільйон квадратних метрів там за 3 місяці хотіла закінчити, і вона цю задачу виконала, а там у нас були квартири по 300, по 400 квадратних метрів, і ми просто не знали, кому їх ці квартири роздавати, де знайти багатодітні сім'ї, які ми могли б туди заселити. Але ми від цієї ідеології, ми говорили, що так у них, а там не зовсім так у них. І ми потихеньку перейшли до цих 60 квадратних метрів. Так це ж цифри у нас виходить скільки? Десь приблизно 320 тисяч квартир. Ми відчуваємо 4700 і 20, і 320 тисяч. Скільки треба нам років для того, щоб ми вирішили, тому що кожного разу ми повинні розуміти, що в основі то буде лежати джерело фінансування. І виходячи з наших можливостей, ми далі можемо дійсно реально рухатись, якщо буде джерело. Друга складова, про яку ми не забуваємо і говоримо, це робочий наш потенціал і інженерно-технічний наш потенціал. Розуміємо, що є проблема? Розуміємо. Розуміємо, що колись у нас було, Петро Степанович Шелюк любить нагадувати нам цифру, що в будівельному комплексі України було зайнято, от в 87-му році, коли було побудовано 21,3 мільйони квадратних метрів в нашій країні, було 1 500 000 осіб в будівельному виробництві. Мільйон на будівельному майданчику і 500 в будівельній індустрії, промисловості будівельних матеріалів. А 21-й рік, який для нас тепер являється лакмусовим папірцем, у нас працювало скільки? 300 тисяч на будівельному майданчику. 330 тисяч, але вони були, ці 300 тисяч, вони були зосереджені в 30 тисячах будівельних організацій. Ми 30 тисяч на можемо 300 тисяч на 30 тисяч розділити? Вміємо. І приходить на організацію скільки? 10 чоловік. Правильно? І це не той потенціал, який ми мали тоді, в тому числі, якщо тепер повернутися. Я до чого? Це як приклад того, що ми все повинні оцінювати. Нещодавно, тут мене залучили в Академію архітектури. І от в Академію архітектури ми заговорили про те, що 20 років тому був створена така система «Каскад». Анатолій Антонович, мабуть, її пам'ятає.
І ми хотіли її реалізовувати, де, перш за все, в Тернополі. Тепер там з'явився новий губернатор, Негода, якого ми всі добре знаємо, який багато років був першим заступником міністра, ну і був колись головним архітектором і мером Тернополя, а тепер він там губернатор. І сьогодні Олег Семенович Сліпцов разом з губернатором хотіли б відновити ці підходи, які були в каскаді закладені. Анатолій Олексійович, пам'ятаєте, що там є і позитив, і не зовсім позитив. І там у конструкторів є відповідні питання, але в принципі справа прогресивна. Але для того, щоб каскад відновити, там був ДБК, але цього ДБК сьогодні немає. А ми розуміємо, що це зовсім інші потужності, і це інше обладнання, устаткування, а ми розуміємо, що це все гроші. І коли ми сьогодні говоримо про нашу індустріалізацію, то ми ж повинні розуміти, що треба мати ще капітал, який буде нам потрібен і на площадці, і капітал, який потрібно вкласти в те створення такого виробництва. Ось в чому питання. А те переконувати, що краще перенести нам технологічні всі дії на виробництво, ну, звичайно, це тривіальна думка. Інша справа, що ми не хочемо повертатися до там 96-ї серії, навіть до АППС, про які ми багато чого говорили, що це дуже класно, що це буде тисячі різних рішень архітектури. Ну, ми ж бачили ці архітектурні рішення, бачили. Але то був такий період, і просто навіть я не можу сказати, що треба до цього критично відноситись. Потрібно було для держави вирішити проблему, яка у нас стояла, починаючи там з 45-го року. І треба було знайти рішення. От його і шукали, це рішення. І перенесли правильно на промислові площадки, перенесли більшість трудовитрат. Там їх можна автоматизувати правильно, і там можна зменшити кількість трудовитрат. Так, але все інше, це треба рахувати витрати. І ще раз кажу, треба рахувати витрати як на виробництві, так і потім на будівельному майданчику. Їх складати. І яку частину ми потім віднесемо на собівартість, це вже третє питання. Тому що, от приведу вам такий один приклад. Всі чули про те, що була проблема на Деміївському, там, на лінії метро, яка йде через така синя, здається, гілка, яка і призупинила свою дію між Либідською і Деміївською, двома станціями. Тепер, коли виконали ці роботи, закінчили, метро запустили, а тепер виникає питання, а як бути з тим устаткуванням, яке там було використано, якраз тільки на цій ділянці і використали його один раз. А це устаткування коштує на хвилиночку 60 мільйонів гривень. І куди ці 60 мільйонів гривень тепер віднесли?
Як їх віднести на собівартість? Ну, ви почули питання? І от навколо цього питання за сьогодні ж ходимо. Тому я ще раз кажу, що дуже класне питання, яке сьогодні піднімається. І ті рішення, які сьогодні запропонували, вони, звичайно, тільки викликають у нас всіх оплески. Правильно, треба йти цим шляхом. Тільки треба розуміти, що є окремі приклади, які ми сьогодні приводимо, і є ті масштаби, які ми повинні будемо здійснювати. І наскільки ми будемо готові до того, щоб здійснити таке масштабне будівництво, це вже інше питання. А те, що треба йти шляхом індустріалізації, я про це дуже активно почав говорити ще в 2009 році, коли нам потрібно було робити реконструкцію НСК Олімпійського, і ми підбирали проектну компанію, яка це може зробити. А ми якраз в цей період почали говорити тільки про каркасно-монолітне будівництво, ми про панельне вже позабували, у нас ще там ще на Волині Луцький ДСК у Ваймана більш-менш працював, от ДБК 4 у нас лишився, все інше ми вже згорнули і говорили, що нам воно не потрібно. А ми проїхали, коли нам потрібно було вибрати генпроєктувальника, я особисто за дорученням прем'єр-міністра проїхав по об'єктах в Федеративній Республіці Німеччині. В 8 населених пунктах дивився на 8 стадіонів, які були побудовані в той чи інший період. І от тут я для себе перший раз почув про те, що а ось ми перейшли тут виключно на індустріальне будівництво, а завозимо ми це, як сьогодні колега розказав про те, що із Одеси поставляють конструкції у Львів. Так і там на 900 кілометрів поставляли конструкції, але це знову я до математики повертаюсь, але коли порахували витрати, то ці витрати, врахуючи навіть цих 900 кілометрів, вони більш вигідні і з економічної точки зору, і з трудових витрат, які ми закладаємо. Тому шлях перенесення з будівельного майданчика на промислове виробництво в будь-якому напрямку будівництва, не тільки в житловому, це є ефективний спосіб, і він давним-давно використовується в країнах, ну, я не хотів би говорити Європейського Союзу, в технічно розвинутих країнах. Тому іншого шляху немає, треба йти таким шляхом і треба аплодувати тим, хто сьогодні нам пропонує. Я тих, яких двох доповідачів послухав, і дійсно дуже цікаві доповіді і правильні сьогодні є пропозиції, тільки треба, щоб поряд з нами ще сиділи ті, хто можуть ці пропозиції реалізовувати, щоб вони нас чули, ті, які мають такі наміри і мають такі можливості. Ще раз кажу, хотеть и мочь – дві різні вещи.
Значить, дякую.
Дякую.
Є пропозиція перейти до дискусії.
Дякую.
Да, ні, так я закінчив вже. Я ж сказав дякую.
Хвилиночку, у нас є регулятор.